Леся Українка, ти ще дитино, поки ще маленька. Тися дитина, поки ще маленька. Ти ж поживеш на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полині із думкою в купці, Геть у далекі світа, крили втинася за крилі голубці. Хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тою цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала криця та прудкі. Так твоя думка швиденька полині. Тільки їй волю даси і принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступить журба невсипуща, та до сетенька твого та й росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мріє, і з думкою вкупці Лине в незнані свята. При не втинайся крилі голубці, хай вона вільна літа.